И весь Кривбас, и мы с Кривбасом вместе. Пусть будни праздники, пусть дождь или жара, а мы всегда с Кривбасом на рабочем месте. Бюджет стране даем мы на гора.
Такі глибокі і ліричні, патріотичні та філософські пісні та вірші лунали з уст студентів криворізьких технікумів північного регіону на 10-му фестивалі студентської творчості «Натхнення».
Это возможность показать себя нашим литераторам криворожским и в то же время послушать их комментарии, послушать их советы. Бывает так, что литераторы приглашают к себе в студии, приглашают в клубы и даже печатают.
28 учасників із шести вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації представили власну творчість у чотирьох номінаціях – поезія та відеопоезія, авторська пісня та мистецтво. На організованій у фоє автотранспортного технікуму, де проходив фестиваль виставці, привертали увагу фото студентки гірничо-електромеханічного технікуму Катерини Крутенко і картини з природного матеріалу Наталії Ігнатенко, що навчається у комерційно-економічному технікумі. З-поміж традиційних ляльок-мотанок, в'язаних та вишитих картин вирізнялися і авангардні творіння.
Мой учитель Юрий Бондаренко, ну, я отучился у него только 2 года в вечерней школе после четырех классов, но он мой главный вдохновитель. Каждый исполнитель, у него есть свой собственный стиль. Ну, это мой стиль. Мое искусство, оно помогает мне очистить все, что накопилось, на бумагу. Но для меня не имеет значения конечный итог, для меня имеет значение здесь и сейчас, этот момент, когда я это создаю, а все остальное уже не важно.
А поки у фоє тривала виставка, в читальному залі бібліотеки вирували поетичні і музичні пристрасті. Студенти читали власні вірші, деякі з яких надзвичайно вразили поважне журі. Одні силою і огранкою поетичного таланту, як у Ганни Семіщенко чи Дар'ї Скрицької, інші – вибухами емоцій, як Юлій Демченко або Дмитро Бадрак, а хтось – бризками колоритного гумору.
Ідея приходить кожному окремо, але коли ми разом, то в нас збігаються ідеї і виходить така творчість.
Конкурс натхнення — це, ну, як для мене, це такий конкурс, в якому можливо все, що кожен студент нашого Криворіжжя може показати те, ну, на що він дійсно спроможний. І так ми не виняток, ми показуємо те, що ми можемо, і в нас це виходить, я думаю.
Живі, відкриті і надзвичайно талановиті. Такі вони, нинішні студенти технікумів і коледжів. Багато і наполегливо працювати над шліфуванням власного обдарування, не тільки брати участь, а й брати на себе відповідальність організовувати творчі вечори та фестивалі. Такі та інші слушні побажання висловили члени журі.
Діти, як завжди, на висоті. Мені подобається, що вони творять, що вони до чогось тягнуться, що вони в пошуці постійно і в знахідках прекрасних. От, і, ну, я тільки що ви брали інтерв'ю у наших Гумористів. От, я за ними вже слідкую не перший рік. Я в захопленні від цих хлопців, це прекрасно. Ну, знову ж таки, поезія, яка ви самі сьогодні чули. От, зараз, на жаль, не можу згадати, список на столі лежить, але чудова поезія на дуже високому рівні, я б сказав, це дітки, яким по 15-16 років, вони вже практично можуть публікуватися і вони можуть навіть вже навчити чомусь багатьох дорослих людей. Ну, одним словом, мені дуже це подобається.